Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, які гарні новини чекають на вас. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Летить он двієчка кубків і гарні новини. Можливо, про гармонію подивимося, можливо, навіть про щось в особистому житті в першу чергу. Отож, давайте запитаємо в Таро, яка загальна ситуація і взагалі на якому тлі, який загальний фон в вашому житті покажуть зараз аркани. Угу. Карти в першу чергу показують вас в вашому житті такою собі королевою мечів, ким би ви не були, причому програється як для жінок, так і для чоловіків. Угу. Необхідність бути насторожі, необхідність мати холодну голову і, якщо треба, відрізати, відсікати. І це на тлі, до речі, якоїсь ситуації невизначеності. Угу. Не на рівному місці така настороженість. Тут в першу чергу про невідомість, яка чи то затягнулася, чи то немає потрібної інформації, і логіка вже от якось не витягує. Ситуація, коли однієї логіки не вистачає. Угу. Ну, власне, карти показують, що оця ситуація невизначеності, вона, власне, все ж таки тимчасова. Тут в потрібний момент, в потрібному місці. Угу. І, скажімо так, за вашої активної участі, тому що тут ще й передбачається конкуренція. А цей момент невизначеності, він спровокований конкуренцією. Тут як непевність і як необхідність відбиватися. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро, що за ситуація і в якій сфері, власне, до вас іде оця гарна новина. Що нам скажуть аркани? Які гарні новини?
В якій ситуації для вас? Саме дивимося приємні ситуації. Ага, ситуація пов'язана з вашими обов'язками, а ситуація пов'язана з тим, коли вже важко. В ситуації, коли вам важко, коли плечі занадто обтяжені зобов'язаннями, ось саме в цій ситуації ваших зобов'язань і до вас йде ця гарна новина або ж навіть гарні новини. Угу. Щось пов'язане з вашими обов'язками. Угу. І ще про цю ситуацію, в якій саме йдуть до вас оці гарні новини. Що саме в контексті? Цікаво, як завершення, мир, завершення, аркан. Чудово, чудово, мої любі, вітаю. Тут сама ситуація дуже гармонійна для вас, а в контексті того, що налагоджується якась історія, яка для вас вже була складною, і вона завершується. Тут іде як ситуація пов'язана з завершенням важливого, значимого для вас циклу. І, до речі, а про що? Про що ось оце завершення? Щось, до речі, пов'язано з грошима, допомогою. Угу. Карти показують ситуацію, пов'язану з, можливо, грошовими зобов'язаннями. Угу. Так, отут все ж таки іде історія в контексті гарних новин для вас, і вона про зобов'язання, причому зобов'язання грошові, як вдале вирішення, завершення, те, від чого ваше серце обов'язково буде радіти. Тут, до речі, може також для когось програється навіть в контексті поїздки, для когось навіть за кордон. Угу. Вдале вирішення в цій сфері. І причому це от якось пов'язано, чи, можливо, для когось навіть з навчанням. Мої любі, розклад загальний, тому дивіться по своїй ситуації. Але от оця історія про допомогу, про планування, тут як вдале вирішення в контексті того, щоб налагодилися якісь ваші плани. Причому це стосується як ділової сфери, так, можливо, і навчання. То, мої любі, давайте запитаємо. Угу, ситуація для вас. Дуже вдале завершення. А от хочу запитати в контексті оцих зобов'язань, чому саме от показують вам?
Угу. А тут, до речі, карти показують ситуацію, що ніби як чарівний отой самий знаменитий чарівний пендель, поштовх. Угу. І саме ситуація пов'язана з необхідністю зробити цей крок, наважитися на цей крок. Це пов'язано з цими зобов'язаннями, тому що на попередньому от ніби місці ці зобов'язання, вони занадто обтяжливі. Тут уже прийшов час зробити крок. До речі, карти навіть кажуть, що вам навіть особливо не треба знати, а що там далі. Дуже важливо наважитися на цей крок, тому що це для вас ну, дуже добре. Тут ви отримуєте значно більше, якщо наважитися на цей крок в контексті цього кроку, в контексті змін. І, до речі, карти ще й натякають на вихід із ілюзій. Піти далі для вас – це вийти із ілюзій, зняти з себе вже обтяжливі, непотрібні для вас зобов'язання, отримати фактично ресурс і, власне, гарне тло для того, щоб була можливість планувати, і це щось пов'язане, можливо, з навчанням, можливо, з планами в чомусь новому, а для когось, може, навіть із дитиною. Угу. До речі, для когось може навіть програтися, мої любі, як зачаття, але це якщо тут в контексті зобов'язань, ніби які занадто складні для вас, причому зобов'язання з приводу, тут показують короля кубків, чи це, дивіться, по своїй ситуації, про що це? Тут кардинальні зміни в контексті цих зобов'язань. Угу. Як правила змінюються, мої любі, як Угу. Гарна новина в контексті зміни, для вас гарна новина в контексті зміни цих правил, як алгоритм налаштовується під вас.
Угу. Правила раптом із обтяжливих стають для вас зручними. Традиції із, в минулому обтяжливих стають для вас тими, які навпаки вам допомагають. І для когось це програється з моментом фігурний аркан. Тут дійсно мова йде про чоловіка, можливо, закоханого. Тут така от естетична, дипломатична направленість цього чоловіка. І в контексті нього іде оце покращення і оці гарні новини, аж настільки, що це, ну, от як сніг на голову. Правила раптом стають для вас вигідними, традиції починають працювати на вас. Добре, і гарна новина. То в чому ж гарна новина? Цікаво, гарна новина про те, що це стосується обмежень, які обмежень в плануванні. Угу. Це таки дійсно пов'язано в першу чергу з планами, грошима, діяльністю вашою, можливо, професійною, можливо, побутовою. Гарна новина з приводу обмежень, які вихід із обмежень в сторону динаміки і рух в матерію, розвиток матерії, планування, можливість планувати якось дуже по контрасту з попередніми обмеженнями. Угу. Гарна новина. Тут, до речі, в контексті цієї гарної новини і інші люди, є третій фактор у вигляді. Угу. Як мрія збувається, мої любі, ніби збувається ваша мрія. В будь-якому випадку гарні новини з приводу того, про що ви мріяли, але у вас була оця затримка, не було інформації, до речі, мої любі, а на початку ми бачили, що ситуація була для вас такою собі не дуже приємною, і необхідність конкурувати, і невизначеність, власне, для вас якоїсь важливої інформації ви, ну, от просто не могли знати. Так от, От саме в контексті цієї невизначеності ви отримуєте дуже гарну новину, і тут як надія на реалізацію вашої стратегічної мрії. І це в більшій мірі все ж таки стосується, мої любі, ділової сфери. Хоча з самого початку карти показали двієчку кубків. Ділова сфера в контексті гармонії, партнерства і гарні новини в плані зрушення, в плані інформації. Тут як інформацію отримуєте від чи про партнерів, чи від партнерів. Від кого, до речі, ця новина? Ага. До речі, а новина від людини, хоч вона і стосується ваших справ, рух в матерію, щось пов'язано з матеріальним, от як не крути. Але отримуєте ви цю інформацію від людини, чи то закоханої в вас, чи дуже налаштованої по відношенню до вас. От гарна новина, приємна новина, душевна новина. Хоч тут от ніби й не про кохання, але від людини, яка дуже тепло до вас ставиться. Угу. І тут дуже гармонійні партнерські стосунки, нехай навіть в контексті якихось ваших ділових справ. Угу. Цікаво, третій фактор, третій фактор. Угу. Тут, до речі, мої любі, справа в тому, що тут може бути якраз те, що іде реалізація бажання, тих перспектив, які для вас дуже гарні. І тут, ну, два в одному. От такий собі флакон, в якому поєднується і те, що треба, і те, що хочеться, як в тій рекламі. І плюс до того те, що любо серцю, і це ще може таки пов'язано бути з коханням. Тобто, ну, скажімо так, нехай живуть всі зайці на світі, нехай все буде добре у зайців, але от, як то кажуть, повбиваєте кількох зайців. Тут і налагоджується ідея розвитку в вашій чи то професійній діяльності, чи щось пов'язане з побутовою історією, важливою для вас, для розвитку, яка застрягла. До речі, дивіться по своїй ситуації, в чому там у вас оця невідомість, чи робота, чи якісь справи пов'язані з вашим побутом. Власне, дуже такі от, можна сказати, що невеликі кроки, ніби і не занадто значні історії, але вони дуже впливають на розвиток ваших подальших планів. Так от, карти показують, що це може бути два в одному. Тут і симпатія емоційна, духовна, навіть закоханість, і одночасно це гарні новини в плані вашої діяльності, яка зачіпає матеріальну сферу. Тут під занавіс, мої любі, трієчка жезлів, тому навіть і в контексті поради головне не опускайте руки. Дуже гарні новини в контексті розвитку. Тут дуже важливо намічене, те, що ви намітили, реалізовувати, воно от ніби само по собі буде реалізовуватися з вашого боку. Головне робити наступний крок, наступний крок. Хай він буде маленький, але головне бути в динаміці. Порада для вас, ще й колісниця на пораду для вас. Тут чи то, якщо задумали дорогу, дорога буде дуже вдалою. Якщо задумали якусь кар'єру, кар'єра буде вдалою. Головне, пам'ятайте, що по таким динамічним арканам важливо тримати в своїх руках, управляти оцією колісницею треба самостійно. Тут, до речі, не треба особливо делегувати комусь відповідальність, взяли відповідальність і йдете. Тут тема швидкості дуже актуальна. От якраз карти показують, що, власне, і гарна новина в тому, що зрушується з місця якась застрявша історія і дуже гарна динаміка для вас. Головне не втрачати темп, і тоді от вищі сили буквально будуть вести вас до вашої мрії, мої любі. Так, все це на тлі історії, яка дійсно для вас. Зараз от як період акумулювання енергії, але майте на увазі, що скоро-скоро ці гарні новини буквально змінять ваше життя в сторону динаміки, в сторону реалізації ваших планів. Інформацію отримаєте, причому майте на увазі, отримаєте від людини, яка вам симпатизує, яка душевно по відношенню до вас налаштована. Розклад загальний уточнювати занадто зараз не стану, але це навіть зовсім не факт, що це навіть якась давня симпатія, можливо, це навіть нова енергія, нова симпатія, тому що тут ще й про захоплення, навіть про кохання з першого погляду, тут як певна ідеалізація одне одного, причому дуже взаємна симпатія. Майте це на увазі, мої любі. Такі гарні новини для вас будуть скоро, дуже скоро, мої любі. А що ж, мої любі глядачі, до зустрічі на нових розкладах. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі, до побачення.